Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком. Але спочатку ми з вами пограємо в гру «Назви предмети». Вам потрібно назвати предмети, в яких зазначений звук З. Будьте уважні. Звук Р. Кулька, сир, рак, сонце. Звук П. Павук, олівець, прапор, сік. Звук М. Буряк, метелик, фламінго, книга. Перевірте, чи правильно ви знайшли звуки. Звук Т. Телевізор, хмара, кит, оса. Звук Н. Вінок, зірка, нитки, груша. Звук С. Слива, ковзани, горох, лось. Перевіряємо. Молодці! Відгадайте загадку. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел, молодці. На який звук починається слово дятел? Так, звук Д. Сьогодні ми з вами попрацюємо зі звуками Д і Д. Дізнаємось, яким символом вони позначаються на письмі. Давайте разом вимовимо ці звуки. Д, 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 Д. При вимові твердого звука Д повітря затримується глибоко в роті. Звук Д називається твердим приголосним і позначається однією рисочкою, а звук Д називається м'яким приголосним і позначається двома рисочками. Малята, послухайте слова і скажіть, який звук наявний в цих словах? Троянда, верблюд, відро, диня, дуб. Який спільний звук? Так, звук Д. Це твердий приголосний. А який спільний звук у цих словах? Діти, діжка, ведмідь, дім, жолудь. Звук Д – це м'який приголосний, позначається він двома рисочками. Позначимо місце звуків Д і Д у словах, назвах малюнків і позначимо їх відповідними позначками. Дівчинка. Де ми чуємо звук Д у цьому слові?
На початку слова. Це твердий чи м'який звук? М'який, позначаємо двома рисочками. Слово холодильник. Де ми чуємо звук Д? Так, усередині слова. Позначимо звук Д, як ми з вами? Як твердий приголосний, однією рисочкою. Слово велосипед. Де ми чуємо звук Д? На кінці слова. Позначаємо однією рисочкою. Звуки Д і Д на письмі позначаються літерою. Погляньте і запам'ятайте велику і маленьку літеру Д. Виконаємо звуковий аналіз слова. Слово дині. Який перший звук у слову дині? Звук Д. Це твердий чи м'який приголосний? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Дині, звук І. Який це звук? Це голосний чи приголосний? Голосний. Молодці. Позначаємо його кружечком. Дині. Наступний звук Н. Це м'який чи твердий приголосний? М'який. Позначаємо його двома рисочками. Дині. Звук І. Це який звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Скільки складів у цьому слові? Дині. Так, два склади. На який склад падає наголос? Дині. Молодці, на перший склад. Ви запам'ятали звук, з яким ми з вами сьогодні познайомились. Гарного вам дня! До побачення!